Погодка була не дуже, тому ми з друзями вирішили відправитись в корейський ресторан Аріранг. Ми прийшли туди, я зайшов всередину, де мене чекала дуже затишна атмосфера. Офіціанти працювали, а гості куштували свої страви або чекали їх. Я дочекався своїх друзів і викликав офіціанта. Ми зробили замовлення, замовили багато всього. В першу чергу нам принесли закуски, вони були дуже смачні і різноманітні. Потім нам принесли наші страви, їх було багато і нам було дуже смачно. У нас був рис, суп, всяка різні штучки. Також ми вирішили це все запити відомим корейським напоєм Мілкіс. Ми поїли, і нам було дуже смачно. Всі мої друзі показували своїм виглядом, як їм смачно. Я вирішив теж не відставати і показав, як справжній кореєць і азіат, як мені було смачно. Отак от. Це всім сподобалося, підняло настрій. Дякую вам за увагу і перегляд, лайки, коментарі, підписуйтесь на мене. До побачення.